Найзручніші подушечки для ВТО зроблені власноруч. Майже рік користуюсь і тішусь, що зробила саме такої форми. Для пошиття пішли залишки тканин, старий наматрасник, щоб не перебивався наповнювач, і сам наповнювач – це тирса для гризунів. Першу подушечку роблю найбільшу. Вона має бути у мене багатофункціональна, тому найбільше уваги приділяю саме цій формі. Цих подушечок буде всього три. Усі розміри побудови лекал вказую далі. А ви не забудьте поставити сердечко та зберегти це відео. І так, перше лекало у мене вийшло ось такої форми. З першого погляду нагадує страусине яйце. І не забудьте додати припуски на зшивання. А ось і самі заміри. Наступна подушечка мала слугувати для прасування рукавів та манжетів. Тому її роблю якомога довшою. З однієї сторони вужчою, з іншої ширшою, щоб можна було прасувати манжети різної ширини. А далі, як і з попередньою, складаю удвоє та вирізаю. Така якась специфічна трошки форма вийшла. Так, у мене вже є дві, приступаю до побудови третьої. І це звичайна подушечка у формі прямокутника, першочергова функція якої мала бути для застоювання та охолодження швів. Вона мала бути зручною та добре поміщуватись у ладоні. Накреслила, вирізала і зрозуміла, що вона мені задовга. Ось так посередині загорнула і тим самим скоротила довжину на 4 см. Ну що ж, мої лекала готові, а у наступному відео ми з вами разом оце все пошиємо.